Хай, камеради! Ви на каналі Вуйка Штірліца, україномовному. А сьогодні ми знову зробили таку невеличку вилазку на коп в Бандерівських лісах, Карпатських горах. Сьогодні ми йдемо, я так думаю, по венгерських позиціях. Сонечко встало, вже пече. Дикі кабанчики риють, бачу землю. Йдемо по окопах, по позиціях, пройдемося. Що знайду, звичайно, вам покажу. Чуть не Штірліц не намахнувся реально. Що знайду, покажу, що не знайду, не покажу. Ну, це вже не від мене залежить, але шмурдячка вам накопаю однозначно. Ми сьогодні з моїм камрадом Експідеус. Повна версія. Сьогодні перейдемося. І тут все попікаємо. І починаємо пікати прямо звідси. Все дивимось. Буде найцікавіше попереду. Так що не треба перемикатися. Ви з Вуйком Штірліцом? Ну тоді погнали. Ху-ху! У нас, камарадин, перша знахідка. Тут я викопав, буквально під листям, була ось така бартка сокирчина. Убита, погризана. Комарі. Погризана. Що з нею робили тут? Колупали, по чому били? Можна тільки догадуватися. Можливо, це і мадярська. Можливо, вже ні. Тепер ми не знаємо. Хоча ми під мадярськими позиціями. Ось така щось тут гризано. Така бодрячкова сокира. Потужний міцний метал, тільки тут нащерблено. Хтось щось коцав. І полупашив її трошки. А так то нічого. Ну, залишимо нащадкам. Камарадин, у нас небезпечна знахідка, буквально під листям. Подивіться, що я знайшов. Виділи? Знаєте, що то? Я вам покажу. Акуратно виймаємо, дивіться. Ух. А то є ручна граната. Мадярська тридцять шість М. І вона не взірвалася чомусь. Вона буквально на взводі. А чому не зірвалася? Ось цей запобіжник, капелюшок, він вже відкручений. І застряг. І впало, і на землю, і не здетонувала. Того, що він повністю не виліз. Не можна ніколи чіпати. Вам, звичайно, повторю те, що я зараз роблю, ні в якому разі. То, що вона може в будь-який час детонувати. Якби цей копачок зараз відкрився повністю, там є механізм такий цікавий, хитрий, що б'є буйок, коли відкривається ця, відлітає цей запобіжний капелюх, і вона Вибухає. І це без жартів, камеради. Так що не беріть в руки каки ось такі. І ніякому разі не кидайте і взагалі не стукайте, не гупайте. І краще взагалі не беріть в руки. І таке не копайте, як Вуйко Штірліц. Просто Вуйко Штірліц трошки в темі. І знає усі матеріальні частини. Того, що ми цікавимося історією нашого рідного краю, в Бандерівських лісах і в Карпатських горах, що є, що де, по чому. Ось такі краєвиди, дебрі. Зараз ми на страшному схилі, як бачимо. Природа неймовірно красива, чудова. А ми продовжуємо мандрувати цими гарними лісами. Так, хлопці, дівчата, у нас свіжа знахідка, чергова, якась незрозуміла. Зараз я ближче тут попарпаю. От подивіться, якась така латунна. Аж блистить. Що воно таке? Це швидше капсуль. Вишибний патрон, тобто залишки від вишибного патрона вісімдесят один міліметр. Було удар, все взірвалося, це відлетіло. Міни, мінометні міни. Тут свистали, фівкали, літали і бомбили цей пагорб. Бачимо, там на горі були мадяри. Ну, можливо, це мадярська, можливо, радянська. Зараз подивлюсь, протру і буду знати. Ну, а ми продовжуємо наші мандри. У нас, камеради, чергова небезпечна знахідка. Хотів вам показати, дивіться, в якому стані. Це просто бомба. Я черканув тут трошки лопатою, подивіться, червона фарба. Я аж припух, який стан. Ще ось бачимо залишок ручки, бачите? Ось це є ручка дерев'яна. Оригінал. Дерево. О. Оце з нами говорить сорок четвертий рік. Тож у нас бої були по сорок четвертому. І все так залишилося. Дивіться, який стан. Бойова, бачите, червона фарба. Були три червоні полосочки. О, видно. Раз, два, три. Добре видно, поки вона така сировата мокра. О. Стан досить непоганий. Але краще в руки таке не брати. Як бачите, краще оминайте. Зараз тут і закопаємо. Глибоко було порівняно. Тут насип. Засипало її. Окопи тут скрізь ідуть по горі. Ось так. Така знахідка. Ехо війни.
Ми шукаємо, продовжуємо наші пошуки. І таке вам показую і закопую на місце. То, що нас не цікаве, таке зовсім. І нам таке не потрібно щастя в лапках. <laughs> Ось така у нас природа чудова. Гори Карпати, Бандерівські ліси. Так, народ, артек якийсь в лісі. Повертається, дітішечки йдуть. Артек повертається, діти в похід йдуть. Раз, два, три, чотири, три, чотири, раз, два. Хто крокує разом з нами? Це ми. Жовтенятка. Траля-ля і ще щось там. От у лісі купа грибників, купа дітей. Ходять зараз на відпочинок, тусують. Ну, мені це не дуже підходить, тому що мені заважають трошки дітішечки копати. У нас, камаради, цікава знахідка вилізла, подивіться, що це вам нагадує. А це на сьогодні в мене така популярна знахідка, як освітлювальна біла ракета наствольна мадярська. Ось такі були, біленька, ще збереглася. Вона сама з цинку, чи з деякі з алюмінію, це цинкова. Дуже класно дзвенить, білий колір, ще плюс біла полоска, біла на білому. Тобто освітлювали тут території, звідти летіла. Ось там є позиції, окопи вже, бункери. І звідти вона освітлювала цю територію, чи ворог не лізе, не наступає. Хотів вам показати, що таке було. І мадяри таким тут активно користувалися, щоб бачити у вечірню пору, чи якийсь ворожий розвідник не чепіриться. Один засвічує ракету, пускає, освічує. А вже кілька друзів по окопу, скажімо, побратими по війні, вже чекають на поготові з карабінами, спрямованими сюди вниз, звідти, спрямованими сюди. Ну, цю територію чешуть, у разі що зразу шмаляють трасерами, щоб було видно, де що, а слідуючи до них під'єднуються, і виходить така мокруха. В горах Карпатах в вечірній час, можливо, вранішній або в нічний. І так, народ, хотів вам показати неправильні бджоли в неправильному місці. Вірніше, оси. Дикі, які живуть в лісах Карпат. Я чуть не став на них. Подивіться. Отак виглядає гніздо осини. Під землею в якомусь кореню.
Бачите, лазять. Але жирні і дикі. Їм тільки дай повід, і вони зараз мене просто там з'їдять. Я близько підійшов, треба валити від них. Робити ноги, бо вони неправильні. Все, чухаємо, чухаємо, народ. Камаради, а наш коп перейшов в тихе полювання потрошки. І знайшовся ось такий грибочок старенький. Старенький, такий самотній грибочок білий. Правда, він підуставший, але ще так нічого виглядає. Ну, хоча вже старенький і саменький. Тобто немає більше і молодих немає чогось. Але будемо шукати. Трохи коп, трохи грибочки. Два в одному. І так, камаради, у нас коп перетворився в грибокоп. Неподалік я, значить, був грибовище нашого. І думаю, зайду, гляну одним оком так. Апаратик вже склав рюкзачок і опа, подивіться, що я знайшов. Ха-ха, так. То є білий грибочок. Тихі полювання. Вуйко Штірліц перейшов. І дивіться, це ще нічого, це один, та? І я тут раз, бах, дивлюся. А там другий. Трошки він буде побільший. Дивіться, яка ножка. Який здоровий, бачите? Ха-ха-ха. Та, то і білий потужний гриб. Просто гігантський. Зараз я їх відпорпаю. І треба ще шукати. Тут гарне місце, краєвид, народу було неміряно, але вуйка Штірліца гриби ніхто не визбере ніколи. Та, подивіться, краса гори Карпати. Туди полонини. Так, камаради, почистив я грибочки, знайшов. Того другого вірвав. Подивіться, який грибочок. А, здоровий, чистенький. Гарненький. Та що ви, то є краса Карпат. Гарний запах такий. Камера, звичайно, не передасть цього ніколи. Яка би не була крута. Але запах, я щойно нанюхався. Ммм, балдю, сижу і кайфую. Дивіться, ось такі грибочки. Ось такі. О, а цей трошки старенький потріскав. Вже давно його ніхто не знаходив від сонця. Вздувся, але здоровий, міцний, не гнилий, гарний. Кину зараз в кульочок. І йду мандрую далі. Вже грибочки буду шукати. Може, ще щось знайду? Хе-хе, класно. Шукаємо. Хто шукає, той знаходить. Так, камаради, йду гуляю, грибочки збираю, шукаю принаймні. І бачу таку картину випадково знайшов. Ми тут на тилових позиціях грибовищі. І ось все напарпаний ось така яма. Напарпана по груди мені.
Хтось напарпав, виклав камінчики, бачимо, збоку. Хто це, хто це? Може бути. Хтось з місцевих копарів, чорних археологів-мародьорів. І не запарпали, десь місячної давнини. І бачимо, хабар, певно, у них виліз ось такий. Якщо із-за цих двох кусочків бліндажної бляхи варто було копати ось такі ями, то я в шоці. Ось бачимо ще тут метал, желізо з бліндажів. Накривали, робили у бліндажах покрівлю, значить дах. І тут, можливо, вони саме це і знайшли. Я вже не провіряв, тому що апаратик я сховав і вже не провіряв, що там є. Чи там щось є, чи там немає нічого вже. Якесь старе дерево, можливо, бліндажне. Бачимо ось це старе дерево. Можливо, колода бліндажна. Це цілком реально. Ну і щось там вони порпали. Ех, ребята, давайте жити дружно. Ну а ми шукаємо грибочки, тихі полювання. В горах Карпатах, народ. Ляпота, красота, тепленько. М-м-м, неймовірно тут природа у нас в горах Карпатах. Так, народ, ходимо, шукаємо грибочки вже. Тепер перейшли ми на грибочки, бо хабар не дуже, хоча грибочки є. Це класно, подивіться, якого я грибочка знайшов. У-у-у. Це бомба мега класний. Потужний грибочок. Міцний, твердий, коричневий. В апфелях. Ха-ха, зараз зірву, зірву, почищу і покажу вам. Хо-хо-хо! Камради, подивіться, який грибочок. Ох, краса. Увірвав щойно я. Клас, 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 клас. Ммм, а запах, дивіться, здоровий, міцний, класний. О, так він криво ріс, ніхто його не бачив. А Штірліц своїм зорким оком все побачив. Ну що ж, шукаємо, продовжуємо. Так, народ, знайшов я чергового грибочка. Подивіться, тихе полювання серед лісу. Ось такий. Біленький, класний. Ха-ха. Середнячок такий. Невеликий, не маленький. Дивіться, який бункер. Оце. Видели? Та, Друга світова. Хотіли жити, ховалися. Виживали як могли тут колись. сімдесят п'ять років назад. Ну а ми на цих місцях грибочки шукаємо. Збираємо.
Ну що, ще трохи пошукаємо, хоча грибочків теж не дуже, не дуже. Бо багато грибарів, ну але що знайдемо. І так, камеради, ходжу брожу я. І знайшов я чергового грибика. Ха-ха. Подивіться якого. Середнячка такого. Прикольного. Але то є гриб. Справжній білий. Зараз зірву його і понюхаю, і почищу. І в рюкзачок, і йдемо далі, мандруємо. Таке гарне місце, грибовище, таке чистеньке. Сьогодні класно, ляпота, жара. Комарів аж так вже й нема чогось. Повтікали чи що, жари бояться. Натрапив я, подивіться, на чергового грибочка. Покажу вам, поділюся. Ось та, це і грибочок. Самий справжній білий. Просто він такого кольору і такий низький виріс. Бо тут я перейшов в інше грибовище, букове таке. І того такі розкрас мають грибочки тут. Зовсім непримітні. З кольору листя можна спутати. Так що треба роззувати очі і дивитися в чотири ока і довкола голови, не тільки в два. Народ, находився, набродився я. І на копі був сьогодні, і по грибочки сходив, трошки назбирав. Все бачили у відео. На цій ноті з вами будемо прощатися, народ. З вами був Вуйко Штірліц. Ставимо вподобайки, кому сподобалось це відео. Ну а кому не сподобалося, дис уподобайки. Нічого страшного. Ну і до нових зустрічей на каналі. Побачимось, коли побачимось.